Новини фронту, і почнемо з феєричного знищення великого десантного корабля рашистів «Новочеркаськ». О пів на третю ночі українська тактична авіація атакувала це судно в районі Феодосії. Місцеві розповідають, що вибух був настільки потужним, що уламки корабля розкидало на кілометри навкруги епіцентру. Наші експерти підозрюють, що на момент влучання на Новочеркаську могли зберігати не менше двох тисяч шахедів та десяти тисяч артснарядів. Успіх наших авіаторів вже прокоментував міністр оборони Британії. Він зазначив, що протягом чотирьох місяців українцям вдалося знищити вже двадцять відсотків Чорноморського флоту.
Садись. Тихо, тихо, тихо. Ты снимаешь? Да. Ой, жарко сюда.
Вот зря мы сюда пошли, там осколки, блин, летят.
Божечки. Божечки. Поэтому говорю голову.
Нифига себе.
А,
Тихо, ты чё?
офигеть.
Важливу інформацію сьогодні прокоментував головнокомандувач З С У. І перш за все це стосується Т Ц К та мобілізації. Якщо роботою територіальних центрів Валерій Залужний не задоволений, то ідею з впровадженням е-повісток цілком підтримує. Щодо прогнозів на дві тисячі двадцять четвертий рік, головнокомандувач сказав, що наступного року треба діяти більш ефективно, але основне – це зберегти людей.
Медики сто вісімнадцятої окремої механізованої бригади щоденно працюють задля порятунку наших захисників. Більше того, стабілізаційний пункт, де вони приймають бійців, також надає допомогу і іншим потребуючим. Так, одного дня на вулиці працівниця центру помітила літнього чоловіка, який втратив свідомість. Його забрали до цього медичного пункту і поставили на ноги. Тепер він постійний гість і знає кожного лікаря у цьому центрі.
Я не зустрічав таких унімательних, таких добродушних, так відносяться вони. Я взагалі удивлен. Я просто удивлен, що такі ще є люди. А так обично ж, ось сімейний врач, О, о, як почалася війна, ні разу зна, що я не, не, не рентабельний. Я в Кірово не, не можу, як кажуть, не піти нічого, ні, ні разу не явилася. А тут таке внимання уділяють, це, це взагалі.
Медики ж кажуть, допомагають усім, хто цього потребує, але згодом їм доведеться переїхати на іншу локацію. А до того часу підтримуватимуть усіх своїх пацієнтів, як військових, так і цивільних.
Враховуючи те, що в Івана Михайловича має місце фібриляція передсердь, це призводить до сер... це призвело до серцевої недостатності, так скажемо, неефективний серцевий викид.
І зараз здоров'я Івана Михайловича ми підтримуємо щоденними внутрішньовенними, внутрішньом'язовими ін'єкціями, препаратами. Я була би дуже рада, якби його положити, ще раз повторюся, в кардіоцентр. Тобто зараз його стан, можна сказати, умовно стабільний.
Та де?
Але якщо він залишиться без нас, Іван Михайлович, то не знаю, як воно далі буде.
Туди й дорога.
Варто зазначити, що одного разу у цьому пункті медики сто вісімнадцятої бригади мали більше ста двадцяти пацієнтів. Але, як кажуть самі лікарі, до цього вони готові.
У нас дуже кваліфікований персонал, спеціалісти, які пропрацювали більше двадцяти років, більшість, які пропрацювали, пропрацювали завідуючими відділеннями. Так що, ну, досвід роботи є великий. Ми можемо надавати різнобічну допомогу, хірургічну, травматологічну допомогу, анестезіологічну допомогу, терапевтичну допомогу, психіатричну, а також наркологічну.
До того ж, не менш важлива частина місії цього стабілізаційного пункту – допомогти пацієнтам, особливо військовим, не тільки фізично, але й психологічно.
Ми всіх намагаємося пацієнтів, наших бійців погодувати, трошки їх відвести від тої ситуації, якою вони були, щоб для них зняти стрес. Щоб просто цей стрес не подовжувати, тому що чим ти більше говориш про ту ситуацію, яку він був, він її подовжує, і для нього це потім тяжкий вихід. Намагаємося, щоб пацієнти, які побували п'ять-сім днів на передовій, вони могли тут розслабитися, поки йде лікування, поки йде внутрівенні інфузії, щоб він міг поспати або просто відключитися від життя, в якому він тут є, щоб міг себе... Пройшла самореабілітація, скажімо так.
Давид Берішвілі, Максим Ощіпко, ПравдаТУТ Львів.
Цей вибух змусив здригнутися цілий район. Уявіть собі жах, коли майже о дев'ятій вечора, прямо на очах у перехожих, будинок на вулиці княгині Ольги буквально злетів у повітря. Вже у лічені хвилини рух вулицею перекрили, а на місце трагедії прибули усі екстрені служби. За завісою вогню було видно, що стіни приватного будинку склалися немов карткові. Тож сумнівів, що під завалами можуть бути люди, ні у кого не виникало.
Були направлені наші підрозділи. По прибуттю дійсно було візуально встановлено, що є значні розрушення будівлі і тривала невелика пожежа.
Пожежу ліквідували, проводили розбір завалів за інформацією, що знаходяться люди.
Це просто не вкладається в голові, але на момент вибуху у помешканні було двоє дітей одинадцяти та восьми років, а також шестеро дорослих. Вже згодом рятувальники знайшли під завалами тіла трьох загиблих мешканців, двох пенсіонерів, яким було сімдесят та вісімдесят один рік, і тридцятисемирічного чоловіка. Тих, кому вдалося вижити у цьому Армагеддоні, чимдуж госпіталізували до лікарні. На щастя, більшість з них практично не постраждали, окрім одного чоловіка.
Було діагностовано в нього злам ключиці зліва, множинні злами ребер. І пацієнт у зв'язку з важкістю стану і обставинами травми був госпіталізований в реанімаційне відділення.
Вже згодом стало відомо, що епіцентром вибуху став саме гараж. Експерти підозрюють, що тривалий час у приміщенні накопичувався газ, який потім і рвонув. Що ж стало причиною витоку, наразі залишається таємницею, але слідчі обіцяють з'ясувати усі обставини трагедії у найкоротші терміни. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів. Невиправний. На Львівщині рецидивіст, який вже побував у в'язниці, взявся за старе. Цього разу чоловік, якому виповнилося шістдесят чотири роки, вирішив заробляти через ухилянтів. Для цього він вигадав цілу схему та організував повний супровід своїм замовникам. Тільки послухайте, спершу горе-ділок надавав втікачам інструкції, як себе поводити, потім відвозив їх до кордону та поселяв у таємному помешканні, а далі вже перевозив ухилянтів до Польщі. Спіймали зловмисника на гарячому, коли він намагався допомогти одразу чотирьом боягузам виїхати з України. І тепер йому за це загрожує повернення за грати аж на дев'ять років.
Через пункт пропуску Краківець намагалися перевезти марихуану. Знахідку допоміг виявити службовий пес. Відомо, що наркотики знайшли під час огляду особистих речей іноземця, який прямував до нашої держави рейсовим автобусом. Чоловік повідомив, що перевозив психотропи для особистого використання. Зрештою, справу передали правоохоронцям. У Львові ще один пішохід потрапив до лікарні через наїзд автомобіля. Відомо, що Д Т П трапилося на вулиці Чернівецькій. Жінка на момент наїзду переходила дорогу у спеціально визначеному місці. Туди одразу викликали медиків, які з огляду на травми вирішили забрати її до лікарні. Наразі правоохоронці відкрили кримінальне провадження.
Найбільші бізони в світі оселилися на Львівщині. Ба більше, стадо цих європейських велетнів стало рекордним в Україні – аж сто чотирнадцять голів. Його зафіксували в лісах Бродівщини, і спеціалісти вважають, що до нас вони втекли від білорусів. Цікаво, що бізони, або як ми звикли їх називати, зубри, це тварини під охороною. І в нашій державі донедавна налічували лише півтисячі гігантів. Тепер же величезне стадо може значно покращити ситуацію із відновленням популяції європейських бізонів.
Це чудова новина, що на Львівщині, власне, існує найбільше в Україні стадо бізона європейського або зубра. І це не випадково, оскільки саме на Львівщині довший час, дуже багато років, фахівці лісового господарства працювали саме в тому напрямку. Ця робота починалася дуже давно і продовжувалася постійно. Турбувалися про підгодівлю цих тварин в зимовий період, турбувалися про те, щоб зберегти кожний, кожного, кожне молоде телятко, тому що народяться вони не кожний рік і тільки по одному.